На жаль, не тільки в DayZ можна зловити хворобу, і мій персонаж в реальному е, житті е, трошки підхопив кляксу. Тому ви будете чути іноді мої е, додаткові коментарі в відео з хрипотцою та шморганням. Цього разу почалося все з того, що я вмер від чогось невідомого і знову опинився на березі. Вийшло записати не тільки P V P, але й саме виживання. Тож зробіть собі чайок, поставте лайк, напишіть комент, приємного перегляду.
Скільки я на server?
Буквально, блин, минуту.
Хвилина, я вже вмираю! Алло! Ні, оце, оце, оце сахал, да. А то у нас не температура. Типа, ну, пацани. О, там тип. Так, що в мене? Ножик в якій руке? <laughs> В лівій чи в правій? Hello, hello, help me, help me, please, help me. I'm hungry man, please. Я жовтий, але я не вмираючий. А? А? Я виграв. Я голови, наверное. <laughs>
Ми тоді експериментували, і по факту я з'їв сніг і помер від цього.
Там хтось топиться. Та, такий сахал, конечно, де ти заходиш і там уже хтось топиться, це. Ну, це інша ситуація, тут веселіше. Але те, що тут злутано, все, це, конечно. Тут щось є вообще? О. Пачка гвоздей. Це прям те, що мені треба. Оце лікарня, Алін, заходиш, так диви. Или це на мене?
Куди тут лежиш? Так, я вже на виживальника схожий. У мене навіть цілий патрон є. І піонер. Чула?
Угу.
О, тут є кімната. Є кімната. Є розвалена. Провалена. Ого. Блін.
Ого.
Я досі розморожую. Алін.
Що, ти в лунку упав чи що?
Мене з застави влупили. Диви. Мене з застави вбили. Я кофточку знайшов. Нормально. Ха, здоров. Алін.
О.
А. Походу не дожив. Як він тут виглядає?
Угу. Угу.
Як тут? Що з ним не то, ні? Ай, нос. Ой, о, нос, вухо. Чухрається. Так, все. Погнали по тропінки. Відігрілись на фул. Наїлись на фул. Води мало. Але я не знаю, де тут взяти воду. Тому. А! Геній, Алін. Ну тільки я, наверное, замерзну зараз. Але я можу напитись. Нічого не помінялось. Воно як було стрьомним.
Він почти здох! А, почти! А, ще б трошки. Ай-яй-яй! Ой-ой-ой! У мене аж прям... О! Блін. Ех. О, слухай, я недалеко звідти. Я, я можу спробувати туди по фасту добігти на жовтому Х П і спробувати добити його.
Попробуй, но.
У мене фул уже комплект одежди нормальний, але я все рівно замерзаю, Алін.
Серьезно?
Глянь. Я ж за... я забив, типа, я догнав.
Да?
Да, тільки куртку йому поруїнив. Із-за цього помираю. Вже жовтий. Сказав, що на жовтому добіжу. Добіг не на жовтому. Гарненько я добіг, там стільки. Там стільки типов, я тобі кажу. Мені десь треба з гори спуститись, знайти не то що хатку, хоч, я не знаю, в лісі розтопити що. Да, вже терміново. Ну, диви, яку я хатку знайшов.
От тут е, і кінець мого життя. Та пофіг, буде комусь. Диви, тут навіть сірники є, прикинь. Сірники, сірники. М, а де я сірники дів?
О, синя спереді.
Угу. Давай, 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 топи, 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 топи. Швиденько, швиденько. Чого він в мене не стріляв, я так і не поняв. Все, хпшка пішла наверх. Ого, дебільна тінь. <clears throat> Я щас так злякався. Ні, ну... Це ж найгірша, а сорочка вже краща. Вона як мінімум чорна, правильно?
Угу.
Як тобі? Чітка тема. Тільки я не знаю, як ломік работає тільки. Ілі ним щось іще можна робити. Мені б альпіни п'ятдесят... Ой-ой-ой, оце, оце кадр. Уф. <laughs> Мені б ще мисливську курточку або військову нормально. І все. І я якби заряджений. О, стоп. сорок два. тридцять шість. Берем, і його можна закопати. Так диви, у мене все є. Фільтр, точилка, приціл, мосінка, льодоруб, вітамінки, таблетки, патрони, свіча, свіча накалювання, ремкомплект, пістолет з глушаком магазинами. Ой, тут... Так, добре. На сьогодні все, бо вже скільки? п'ятнадцять. Надо вже виходити.
Наступний день виживання у мене почався ще веселіше. Після того, як я залутав цього бідолашного, я шукав місце, де перебазуватися, перебрати весь лут ще раз і погрітися та й перекусити.
Яким чином я встиг зреагувати, я чесно не знаю, але я збільшу вам звук для того, щоб вам чутно було, що там сталося взагалі. <laughs>
Це прикол. Як я його почув, я вообще в шокі. Блін, я каструльку там з хавкою оставив.
Після тих пострілів він кудись зник і більше я його не знайшов. Я там іще побігав, пошукав його достатню кількість часу, але м, я так розумію, він просто вирішив піти мирно. <laughs>
А от у мене питання, вовків не можна їсти. Правильно? А? Ну вони вже заразні якісь там щось. Та. Але якщо вовків не можна, а лисиця що? Лисицю можна, а вовків не можна, а чого так? В чому між ними різниця, поясніть тоді мені. Складно для розуміння. Б. Б. Б.
Цю частину відео треба дивитися просто без коментарів.
Сарк. Три. Та єбать.
Що? Я йому ногу зламав, походу. Так, ну що, в мене виходить база є. Боже, я пушив його з акумулятором, нічого не скинуть, ну дурачок. Чого він помер вообще? Ну, типа? Це так дивно було. Тип тупо откинувся, я не знаю. Мінус два і зламаний гюнтер. Пацани мені акум даже принесли. Так, е, Алін, сім, дев'ять, чотири. Запам'ятала? Де застава? Скинуть саванну, взять заставу, на всякий случай. Ну що, ризикуємо, быстренько. Раз, раз. Да? Раз, два. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Та є. Раз. Два. Капот ставить. Давай, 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 сядь!
Ну все. Я поїхав. <laughs> Оце нормально. Таке мені виживання нравиться. Тільки я ні хрена не чую, коли їду на ванілі. Тут же ж нельзя звук прикрутити. Поняла? Боже, прикинь, як типам обидно. Ужас, мразь я. Чотенько. Глянь на це. Э. Э. О. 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 Так, топорик, пилка, шістдесят гвоздей, Алін. Чуєш?
Угу.
Топорик, пилка, мотузка, шістдесят гвоздей. Все, більше нічого нема. Та нормально, думаю, на сьогодні. Солома, Мосінка, бізон. З застави заберу всі патрони. Ну що, з Богом?
Спойлер, на наступний ранок, коли я зайшов, <laughs> Гюнтера вже не було. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь та слідкуйте за новими відео.